Шановні пані та панове, їх... президент України Володимир Президентський і прем'єр-міністр Польща Матеуш Моравецький. Заява президента України. Шановний пане прем'єр-міністре, шановна команда Матеуша Моравецького, шановні журналісти, усі присутні. Я радий вітати сьогодні в такий особливий день для нас. Києві, щирого друга нашої країни, друга нашого народу Матеоша Маровецького і присутність Матеош ваша сьогодні в Україні, тут, в столиці. І це потужний символ єдності України і Польщі, нашої спільної незламності, нашої дієвої солідарності, того, що вирізняє усіх, хто успішно бореться за цінності і, перш за все, за свободу. Польща була з нами ще до початку повномасштабного вторгнення Росії, була з нами кожної хвилини цього року. Я впевнений, буде з нами до нашої перемоги, нашої спільної перемоги. І сьогодні ми разом з. Ате а, можемо повідомити важливі оборонні новини, і ви всі ви всі знаєте, що Польща є одним з топ-союзників України за обсягом наданої нам підтримки. Ми дуже дякуємо за це і пану прем'єр-міністру. Я дякую за це суспільству Польщі за таку підтримку таких кроків, тому що. Лідери завжди можуть це робити, коли народ їх підтримує. І тому я дуже вдячен всьому народові Польщі. І це і зброя, і це і економічна підтримка, це політична підтримка, гуманітарна підтримка наших людей. Все те, що реально зміцнює захист України і українців. Польща стала одним із фундаторів танкової коаліції для України. Сьогодні ми можемо повідомити про перші такі танки з Польщі. І саме що вони перші з Польщі. Це дуже важливо для нашої держави в рамках нещодавно створеної коаліції. І вже вже вони в Україні будуть посилювати нашу оборону. Я дякую, Матею, що саме ти ініціював створення цієї танкової коаліції. Це дуже важливо, важливе лідерство. І ми зробимо все, щоб цей новий. Танковий старт був а, потужним рухом. І я дякую всім нашим партнерам, які долучилися вже або долучаться. І тому матеж тобі прийдеться ще дзвонити нашим партнерам, щоб вони долучались, бо вони самостійно дуже повільно долучаються. Але тим не менш це велика, велика підтримка для України. Ще раз я тобі вдячний. І вірю, що. Завдяки такій наполегливості нашій і наших польських братів, усіх наших союзників, ми зможемо подолати і інші оборони табу, подолати табу. А... Щодо авіаційної коаліції це складне, дуже складне питання, але тим не менш ми всі повинні над цим працювати. Це посилить українську армію і найголовніше посилити безпеку нашого простору. Сьогодні, під час перемовин з а, паном прем'єр-міністром, ми обговорили увесь спектр оборонних питань. Це стосується і зброї для України і пришвидшення. Завдяки якій пришвидшення російської поразки на полі бою і нових санкцій проти Росії. І я дякую прем'єр-міністру і дякую усім нашим польським братам за розуміння ситуації, розуміння потреб України. Окремо, хочу відзначити нашу взаємодію щодо лікування реабілітації українських воїнів. І є пропозиція від прем'єр-міністра щодо 2,5 тисяч наших військових вони можуть отримувати допомогу щодо. Лікування і реабілітації в Польщі. Я дуже дякую. Ми сьогодні були, до речі, в шпиталі і бачили там наших військових, які з Бахмуту, які з фронту. І я вважаю, що дійсно, поки йде війна, ми повинні посилюватись такими партнерами і такими можливостями. І я впевнений, що це залишиться в історії народів доброю, доброю пам'яттю. Звичайно, ми говорили про європейську і євроатлантичну перспективу. Для України і тут Польща однозначно з нами. Дуже важливо, що Польща зробила свій внесок як співавтора ухвалення Генеральної асамблеї ООН резолюції. Принципи статуту ООН, що лежать в основі всеохоплюючого, справедливого та сталого миру в Україні. За резолюцію проголосувала 141 держава світу. Це було по нашому часу вночі сьогодні. і Проти мирної резолюції разом з державою терористом лише шість суб'єктів. Це велика дипломатична перемога. Це чітко демонструє, на якому е, дійсно гмар'їнесі опинилася Росія через цю агресію і війну і наші глобальні зусилля по захисту міжнародного правопорядку. Ми обговорили також питання відновлення нашої держави і тут. Тільки я почув позитив, і як ми можемо співпрацювати щодо енергетичного сектору, а також розвивати проекти залізничного сполучення між нашими країнами. І ще одне: через українсько польський кордон за час війни були створені потужні ланцюжки постачання. Дуже важливі це така життєва, життєва була артерія для нашого народу, нашої економіки, нашої. Держави. І ми сьогодні з паном прем'єр-міністром Матешем обговорили, що можна ще зробити для спрощення е, таких подібних процесів на кордонів. Але ви повинні знати, що, що таке кордон між нашими державами. Коли почалась війна, питання йшло про виживання. і Дійсно ці ланцюжки вони давали все. Вони давали життя, вони давали товари, імпорт товарів в міста, які були заблоковані російським ворогом. Вода, продукти харчування, зброя, люди. Фактор номер один люди. І дійсно поступово у нас. День за днем ми спрощували всі ці процедури для того, щоб зберегти більше наших людей. Я за це вдячен. Вдячен дуже Польщі. Вдячен, я впевнений, що кордон між Україною і Польщею стане. Однією з ключових ліній солідарності в Європі та світі, і ми зробимо все, щоб так було і далі, щоб наші народи єдналися більше і ще більше міцнішали. Я хочу подякувати ще раз пану прем'єр-міністру Польщі. Дякую всім нашим польським братам і сестрам. Слава Польщі, слава Україні. Заява прем'єр-міністра Республіки Польща Матеуша Маравецько. Шановний пане президенте, дорогий Володимире, шановні пані та панове, 24 лютого 2022 року цей день перейшов до історії як день, так само критичний, так само важливий, як, наприклад, розвал 9 листопада Берлінського муру вісімдесят дев'ятому році. Це день ключовий день зламу 24 лютого 2022 року Росія Закінчила е, гру позорів е, і е, показала своє справжнє обличчя 24 лютого, рівно рок тому, за планами Путіна, е, це мав бути початок кінця України. А Україна є е сьогодні ще сильнішою. Україна народилася в цей день наново. 24 лютого минулого року. Е, ц, він мав бути початком маршу Росії на Захід. А Став початком її поразки 24 лютого. Рік тому історія я переконаний, в тому почалася наново прискорила, але також почалася наново, показала. Велику загрозу, але також великі шанси на новий мирний стабільний розвиток в майбутньому. Я тут для того, щоб поклонитися всім героям України, що борються українському народові, який захищає свою батьківщину, але таким чином захищає, захищає також Європу і Польщу. Київ є сьогодні столиця свободи. Є найбільш на схід висунута така твердиня європи всієї вільної Європи. Жоден народ не повинен доказувати свою приналежність до європейської цивілізації. Але сьогодні, після 365 днів, кожен бачить, що Україна і Київ це серцевина європейської цивілізації і європейських цінностей. Протягом трьох декадів до атаку Росії на Україну ми жили в часах, коли здавалося, що свобода це щось очевидне, що свободу можна купити на ри. Україна нагадала нам, що свобода це цінність, за яку треба заплатити часом найбільшу, найвищу ціну за ці три декади до 24 лютого. 22-го року Європа була переконана, що і Росію можна купити об грішми, але з Росією неможливо нормально співпрацювати. Ці 365 днів війни пригадали нам, нагадали нам, що Росія слухає лише мови сили, мови опору, мови. Боротьби, а домовлятися з Росією це дуже незручне, невигідне завдання. Ці три декади в Європі до атаку на Україну на заході Європи здавалося, що безпека може бути чимось досягнутим без зусиль, без крові, без великого зусилля в озброєнні. А ці 365 днів нагадали нам, що безпека вимагає найвищої посвяти. Путін говорив, що український народ не існує без совєтської Росії. Це більш-менш його слова. Протягом року він довідався, що український народ не лише існує, але він не буде ставати на коліна перед Росією, що він гордо бореться за свою незалежність і безпеку всієї Європи. Скажу більше, це український народ є в силі. Поконати разом з підпідз підтримкою Польщі вільного світу є в силі поконати варварські. Намір Росії поконати, перемогти Росію, як говорив Стус батьківщина, як навколо якої є географічна карта, в кінці розкриє свої рамена. Я переконаний, що так станеться. В планах Росії мій край, Польща, мав бути наступним в черзі, підтримуючи вас сьогодні, вашу. Ваш Героїзм, Володимире, ми робимо те, щоб такої черги не буде. Імперіалізм, це імпнаціоналізм і колоніалізм російський, ці антицінності, які представляє русський мір, мусять бути переможені у вільному світі. Немає для них місця. Я тут для того, щоб ще раз сказати кожному. Українському Українцеві ви не самі сила польсько-українських відносин жахає Москву. Я в цьому переконаний тому їхня пропаганда з усіх сил намагається вбити клин між нашими. Народами, це тому російські пропагандисти повинні знаходитися на у санкційних списках, і польща буде про це клопотатися з усіх сил. Польща і Європа стоять за вами муром. Весь вільний світ стоять за вами муром, пане президенте. Дорогий Володимире. Безперечно, вас не залишимо. Будемо підтримувати Україну аж до позитивного, позитивного завершення цієї війни, аж до перемоги над Росією. Більше. Стримані і е, е, боязливі політики часом говорять, Росія е, не може виграти цієї війни, а Україна не повинна бути переможена. Такого такої мови не вживають. Я хочу вже говорити однозначно. Україна мусить перемогти в цій війні, а Україна має перемогти має е, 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 бути переможена в цій війні, якщо світ має бути іншим і має розвиватися в мирі, стабільності і безпеці. Росія це варварська держава, може нищити школи. Де бомбардувати лікарні може нищити доми, але вона не розуміє одного: що не можна знищити народу, який прагне свободи, і Польща і Україна знають смак російської неволі, російського поневолення, і ми не будемо смакувати руського міру. Наш світ це світ свободи, а єдиний світ, який знає Кремль, Москва, Путін це світ варварства е, е, агресії. Я приїхав тут не лише вас підтримувати, але також. Знаючи, що треба відповідати на цю варварську агресію, відповідати силою сьогодні. Польща як перша, яка будувала коаліцію леопарду з успіхом, яка сьогодні складається з кількох нацяткількох кільканадцяти кілька, кілька держав. Сьогодні я також хочу, як перша європейська держава, символічно передати тобі Володимира. Чотири перші польські е, леопарди, чотири е, два а 4 і це є такі танки, які. Безперечно, знаменито будуть захищати вас на полі бою, будуть ефективні. Ми передамо незабаром наступні і, і домовляємо наших партнерів в Європейському Союзі і НАТО, щоб робили це саме. Зараз вручу тобі, якщо дозволиш символічно. Ще один момент, ще одна хвилинка, прошу, це підтвердження того цієї передачі леопардів. А тепер на кінець я хочу ще сказати, що я привожу також вітання від всіх українських жінок і дітей, які мають безпечний. Прихисток в Польщі, і можу вас запевнити, дорогі українські воїни, що в, що ваші жінки у нас безпечні, як тільки буде безпека в вашій країні, вони повернуться до вас. Ми зробимо для все, все для того, щоб родини об'єдналися. Сьогодні вони почуваються себе в нас як вдома. Сьогодні, рік тому, ми всі пережили кошмар, який го зготувала Україні. Росія, але буде такий день, коли ми відкриємо очі і побачимо вільну суверенну інтегральну територіальну Україну і безпечно як солідарність спричинилися до падіння комунізму, так Україна за підтримки союзників подолає цю імперію зла. І настане ще такий день. Я сподіваюся, що незабаром, коли Україна буде частиною Європейського Союзу, і я вірю в це глибоко, так також частиною НАТО. Настане теж такий, такий день, коли перед тим, як не, не будемо битися, а будемо відбудовувати Європу наново, а зокрема Україну. І про це ми також сьогодні розмовляли з паном президентом. Після року війни я можу сказати, ми на 300 Шість днів ближче до остаточної перемоги, пане президенте, вдороги Володимире, ось символічно передаю оці танки, які ми привезли сьогодні з собою. В Україну. Так, це не є тільки папір, це реальні танки. Шановним лідером пару запитань. Будь ласка, польське ТВП. добрий день. Польське телебачення, пане прем'єр-міністре. Є танки, Я знаю, знаю, що буде їх більше. Як швидко Польща зможе їх так швидко швидко передати? Які союзні держави вдалося намовити, щоб вони прискорили ці та... ці постачання, щоб вони попали якнайшвидше в Україну. Так, сьогодні вже в Польщі відбувається інтенсивне, дуже інтенсивне навчання українських воїнів. Наші інструктори є під величезним враженням того, як як українські, е, е, українські е, е, танкисти з е, ж, воїни е, навчаються і, і, і вміють володіти сучасними танками. Ми. В силі наші танки дуже швидко передати. Найважливішим є те, що наші, наші чергові леопарди будемо передавати, але вже тепер передаємо танки ПТ 91. Наступні, 90, наступні 60 танків. Ми передамо передамо в Україну. Я був в Данії, розмовляв з прем'єр Данії вчора. і я вона також бере до уваги можливість передачі танків в Україну. Також інші держави, які можуть бути частиною цієї коаліції, як Швеція чи Фінляндія, вони також швидко можуть це зробити. Я також розмовляв з канцлером Німеччини. Тут був вчора Шан Чес. Цей Іспанія далеко, але вона дуже добре розуміє, що відбувається на сході. Європи я радий, що і Іспанія буде частиною цієї коаліції сучасних танків, які передаються в Україну якнайшвидше. Я клопочуся про це, щоб це сталося якнайшвидше. Навчання вже відбуваються в Польщі, і ми будемо наші танки передавати також дуже швидко. Вітаю вас, скажіть, будь ласка, щодо е, навчання українських пілотів, чи буде надалі Польща допомагати нам в цьому питанні, чого нам загалом очікувати? І щодо пакету санкцій, також скажіть, будь ласка, е, зараз європейські ЗМІ розносять інформацію про те, що нібито Польща не задоволена цим пакетом санкцій Європейського Союзу. І, власне, якщо він буде в такому вигляді, як кажуть м'яким, то готова навіть заблокувати його прийняття. Скажіть, будь ласка, чи Дійсно, це так, тому що ще офіційні особи про це нічого не говорили. І загалом, що не влаштовує Польщу. І до президента запитання, скажіть, будь ласка, коли ми можемо очікувати загалом наступних поставок танків до України? Можливо, є вже країни, які погодились бути наступними, і ви можете назвати, що це за країни. І загалом, скільки країн на сьогодні входять до танкової коаліції? Дякую. Дякую. За запитання. Теж. Якщо йдеться про цей десятий пакет санкцій, то ми з ним не задоволені, тому що він надто м'який, він надто слабкий. Ми пропонуємо, щоб там знайшлися також різні особи. Ми пропонували, щоб там були російські продукти. Зокрема, ми клопочимося, щоб з петрохімічні вироби кавчук, петрохімічні різного роду продукти також були заблоковані, тому що спираючись на цю продаж, Росія підсилує свою воєнну махіну. Я в контакті з групою наших переговорників у Брюсселі, пан міністр Шенковський, Дуже сильно e, заангажований пан амбасадор Садос, і ми тиснемо на наших e, західних союзників, щоб цей пакет був як найбільш розбудований. Сьогодні я ще скерую прохання до пані e, головуючої. У сурі у Русулі Вандерлаєн, щоб в цьому пакеті знайшлося кілька чер... інших чи кілька чи кільканадцять Володимира. Принаймні кілька я так зрозумів з нашої розмови винятково шкідливих пропагандистів пропагандистів. А ми знаємо досконало, як шкідливою може бути російська пропаганда, які яка брехня, який фейк ньюс яка ненависть може бути сіяна цими людьми? І тому Будемо клопотатися про те, щоб якнайширше цей пакет розбудувати. Польща готова в будь-який момент затвердити цей пакет, але ми хочемо, щоб він був якомога ширший щодо другого запитання: тобто, чи ми готові навчати пілотів українських для F-16? Так, ми готові такі навчання на Ф 16 проводити в Польщі. Я хочу підкреслити, що це завжди повинно бути узгоджене в ширшій коаліції, але польща готова такі навчання проводити. Це дуже важливо, щоб дуже важливо, щоб українське небо зрештою було безпечним. Дуже дякую. Ну, По-перше, трішки додати про санкції. Ми очікуємо потужних санкційних пакетів від США і Британії. Очікуємо більш потужний пакет від Європейського Союзу. Про це сказав Матеош і дійсно. Він один з тих лідерів, хто працює над тим, щоб пакет був трішки потужніший. Це дуже важливо. Іноді, знаєте... Трішки можна і почекати, якщо зміст такий, який впливає на а, те, щоб послабити а, Російську Федерацію. А, далі, що стосується а, навчань, а, ми вдячні Польщі за те, що матеріш а, готовий а, також. Почати навчання для наших пілотів, і це важливий зараз сигнал прозвучав. Знаєте, що Британія ми домовилися про, про навчання на Aircraft Typhoon, тайфун да, на літаках. І зараз F-16 це може нам відкрити саме ту можливість спочатку формування нової коаліції вже пов'язаних з літаками. Що сказати? Про постачання танків. Також, мені здається, прем'єр-міністр Польщі вже сказав. Ми розуміємо, що у нас є, з ким ми працюємо, Німеччина, Іспанія, Фінляндія, Сполучені Штати Америки, ви знаєте, про Абрамси, Несекрет, Британія Челенджери і Франція легкий танк. На цього поки що я вважаю замало. Коли вони до нас приїдуть, не скажу. Бо знаємо, як відслідковують всі артерії транспортні Російська Федерація і тому не говорили про е, рішення Польщі, поки тут вони не будуть. І мені здається, що це правильне, правильне рішення. І від себе хочу попросити також медіа наші, і українські, і польські, щоб ми з вами були дуже обережні щодо а, матеріалів, якщо можна фото або відео е, перетину е, тих чи інших кордонів такої. І техніки це стосується не тільки танків ну бо ми розуміємо з ким ми маємо на полі бою з ким ми маємо відносини да, на жаль і тому скажімо будемо говорити про кількість танків і в той момент коли ця кількість буде вже у нас на полі бою якщо так можна дякую дякую на цьому прес-конференцію завершили дякую всім